Ще перша вправа. Лайк, долонька. Давай. Раз. Так, дивись, одна долоньку показує, друга лайк, поміняв. Але от молодець. По... Отут вже долонька, отут вже долонька, а отут лайк. Ще поміняв. Поміняв. Молодець, поміняв. Молодець. І ще разок. Молодець. Ліліпутник, п'яточка в носочок, ручки в сторони, не поряд, а тільки впираємось. Молодець. Супер, умнічка. Молодець, умнічка. Так, підказуй, які ти натиснув.
Я натиснув жовті кружечки.
Добре, сині,
Я натиснув сині кружечки.
блакитні,
Які?
голубі. Давай.
Я натиснув голубі кружечки.
Права ручка, а це.
Ліва ручка.
А тепер для кожної ручки своє завдання. Права ручка тисне синій, ліва зелений кружечок. Права синій, ліва зелений. Так, розповідаємо. Я натиснув який синій і
Я натиснув зелений кружечок.
зелений, що? Кружечки. Кружечки. Добре. Ліва ручка жовтий, права червоний. Ліва жовтий. А це права ручка, це права ручка. Права червоний натискає. Права червоний, а ліва жовтий. Так, я
Я натиснув жовтий,
жовтий і червоний кружечки.
зелений жовтий.
Розказати, скільки? Три мишки що роблять? Ідуть.
Ідуть.
Значить, дивимось, яке в нас речення? Три.
Три мишки ідуть.
Далі сам.
А
Скільки? Дві.
дві колочки ідуть.
Далі. Скільки їх тут?
А
Троє.
я
Кого? Діт.
дітків ідуть.
А тепер дивимось, трошки була помилка. Троє. Я перша, ти слухаєш мене, потім я слухаю тебе. Троє дітей ідуть. Давай.
Троє дітей ідуть.
Добре. Так, далі ось тут.
А два кошеня ідуть.
Дв. Добре, давай.
А кулоч, дві кулочки біжать.
Скільки? Про діток.
А дві троя, а дітки і біжать.
Тро. Троє. І давай трошки виправимо. Троє дітей біжать.
Троє дітей біжать.
Далі.
А то три мишки біжать.
Скільки? Скільки, хто, що роблять, і можемо ще розказати, де вони це роблять. Я почну, ти продовжиш. Дивись. Троє дітей пливуть на киті.
На, на китці.
Тепер ти проговорюєш це речення, тиснеш на кнопочки. Троє.
Троє дітей і в на
Що роблять? Пливуть на коротеньке слово ки.
кита.
На киті. Добре, далі оце в нас хто такі?
А агур.
Гуси. Добре, давай. Троє
Троє
гу...
уж гусей пливуть.
гусей. Що роблять? Все, там не можна сказати, на чому вони пливуть. А що там з'явилося? Це
Це самокат.
тільки язичок внизу сильно працює на самокат.
Самокат.
Складаємо речення У, Ж.
У Жені
І тепер насос.
самок самокат.
Кат. Молодець. І оце ще в тебе теж, теж з'явилося. Це що?
А,
А.
а
Автобу.
буш.
Тільки не ши. Насос працює. Автобус.
Автобуси.
Будь ласка, речення у.
У Жені ав,
Кого? Ж. Тобу.
автобус.
Умнічка. Тепер підводимо до Паші. З'являється пальчик, тиснеш правою кнопочкою. Ну, не всі кнопочки, тільки отут з краєчку. О, це в нас віз.
Віз
Складаємо речення про Пашу. У.
у Паші
Па. Ві.
візочок.
Умнічка. Спочатку з тобою з'ясуємо, це що таке? Це скриня.
Шом скілина.
Це
Парасолька. Це автобус.
Дивись, маємо порахувати, скільки складів в кожному слові. Якщо правильно, точніше, а потім перевіряємо, відкриваємо бабочку метелика і буде написано, скільки ж складів все-таки. Оце ми з тобою тільки що назвали. Це скриня.
Це склиня.
Ставимо пальчик на підборіддя. Скільки разів опускається, стільки і складів. Скриня.
Склиня.
Скільки разів опустилося?
Склиня.
Скільки? Два.
Два.
Два. Перевіряємо. Відкривай лівою кнопкою, ой, правою точніше. Там уже є пальчик. Маємо просто натиснути. О, правильно!
Да.
А в слові скриня звук «си» чується де? На початку, посередині чи в кінці?
А,
Він, давай думати, він, дивись, скриня, він вже полетів з ротику, він полетів перший.
да.
Значить, де він чується? На, на початку.
На, на початку.
Добре.